Вогонь!
Це кадри бойової роботи слобожанських гвардійців по позиціях окупантів в Серебрянському лісі на Луганщині.
Серебрянський ліс, там дорога була смерті, дорога виживання. Ми по ній одні їздили, сліва, справа міни, на обочинах машини згорівші. Одна дорога, яка все время прострілювалася, і ми з побратимами по цій дорозі виконували завдання, їздили на бойові позиції, туди й назад.
На Луганщину мінометники п'ятої Слобожанської бригади Національної гвардії України їхали у піднесеному настрої. Раніше опинилися в самому центрі харківського контрнаступу.
Ми не знали, коли вона почнеться, і постійно нам казали завтра, завтра. Це була таємниця. А ми, ой, треба привезти міни, ой, треба зробити то, треба туди, ой, не встиг. Ну, будь ласочка, завтра, не сьогодні, завтра. І от я прокидаюсь, там до нас розвідники, БПЛАшники прийшли, і я кажу другу своєму Ромчику, та може не сьогодні вже, може знову там. Він каже, та танки в поле поїхали, все. Я такий думаю, о, міни не встигли привезти. Але все було нормально, пі***, втікали. От, ми навіть, ну, коротше, трохи ми там вальнули по ним, але вони так втекли, що ми особливо і попрацювати не встигли.
Найважче, розповідають воїни-гвардійці, у Кліщіївці під Бахмутом. На українських захисників там полювали ворожі дрони «Камікадзе». Дорога до позицій складна і небезпечна у будь-яку пору доби. За таких умов мінометники виконували бойові завдання та нищили ворога.
Дуже м- така, ну, абсолютно знищена місцевість. От, дуже довга дорога, постійно криють всім, чим, чим тільки можна, і постійно різне. От тепер у них каби, тепер у них еф пі вішки, тренд цього сезону еф пі вішки. І то ти там е, стрибав від мін, ховався, тепер ти чуєш, де там еф пі вішка та летить. І ну, постійно на межі смерті працюєш, такий дійшов, а най- найважче це йти до позиції. І буває такий, приходиш у погреб, той заліз, думаєш, все, я вдома, все нормально, я дійшов якось, якимось дивом.
Там і втрати були. Там така ситуація була, якщо інтересно, можу сказати, була оце випрацюємо боєкомплект за день, а ночі треба його поповнити, ходили пішком за два з половиною кілометра, все наносили, спали по часу, по два, незважаючи ні на що. І знову зранку працювали.
Зараз мінометники-гвардійці захищають Харківщину, радіють, що мали час добре замаскувати позиції. Щоб почати вести вогонь по окупантах, злагодженому мінометному розрахунку потрібно кілька хвилин.
Працюємо до бою!
До бою.
Працівник ай ті-галузі у мирному житті, мінометник з позивним «Клевер» говорить, знання математики допомагає бити по ворогу влучніше.
Ти постійно рахуєш кути, ти маєш в цьому розуміти, що таке полярні координати, припустімо. Чому точка наведення, якщо вона близько, вона не працює на великих кутах? Це треба рахувати синус або тангенс. Там математика. А фізика — це більше так, для цікавості. От як летить міна, ага, наскільки вона високо підлітає, ага, наскільки високо підлетіла, там може бути сильний вітер, тому вона летить не туди. Ну, теж якась, м, а, якась може бути допомога.
Цей бліндаж на Куп'янському напрямку гвардійці облаштували самі. Мінометник пан Василь з позивним Іванович до Великої війни працював в аграрному бізнесі.
У нас люди по віковій категорії є від двадцяти років, а мені оце п'ятдесят вісім. От я думаю, що в кожного є свій досвід, і от кожен ділиться своїм досвідом, робить хто що вміє, остальні всі допомагають, і все воно робиться.
Пан Василь з Харківщини. Вдома на гвардійця чекає велика родина. У чоловіка п'ятеро дітей. Те, що найрідніші люди ним пишаються та чекають, допомагає триматись у найтяжчих боях. Гвардієць Клевер після перемоги мріє займатися квантовим програмуванням та штучним інтелектом. Та зараз воїни впевнені, вони на своєму місці захищають свої родини, рідну землю та країну.